Доброго дня, Миколаїв, одинадцяте лютого, двадцять четвертий рік. Вітаю всіх на каналі. Підписка, вподобайка обов'язково, хто зайшов переглянути наш канал. Випадково ставимо. Кому цікаво, лишаємося. Кому не цікаво наші теми, то йдемо далі. Але не забуваємо вподобайку. Тема. Сьогодні тема отримання посилочок. Отримали ми для свого нового проєкту. Я ніколи цим не займався. Вирішили спробувати, дай Бог, все буде добре в нашому житті і в нас все вийде. Отримали ми від Віталія Лапчинського підщепу. Підщепу я замовляв для абрикос, слив. В основному ми Володимира Попова набрали, і по його ж рекомендації він замовляє Віталія і порекомендував, ми замовили. Ми брали у Володимира Попова підщепу, абрикоси, слив. Дуже багато чомусь я загорівся сливами в цьому році. Ще потрібна нам підщепа буде для яблуні. В кого є якась можливість порекомендувати чи вирощує. І отримали ми також, дуже я довго про це мріяв, дволезовий секатор Дуебой. Вже вирішили так не мілочиться, як сказати. Замовили також прививочну стрічку. І ще замовив я вже так, як вже професіонально майже, блін, сам собі, блін, то замовив ще віск для щеплення. Це для нас нова справа. В кого якісь рекомендації будуть, дуже буду вам вдячний. Посилання на відео. Розпаковуємо. Запаковано, як завжди, професійно. Один шар плівки. Поки ми бачимо мішковину, теж скотчем все. Ну, це скотч, це невід'ємна частина нашого життя. Далі. І ось він, момент істини. Розрізали ми скотч. І ось яка у нас підщепа. Замовляли ми сто саджанців підщепи, аличі.
Непогане, гарне коріння, чистеньке, майже готове вже нам для зимового щеплення. Звісно, ми її помиємо, ми ще не мали досвід, але все колись потрібно починати. Нагадую, якщо є якісь рекомендації, поради, посилання на якісь відео учбові, буду вам вдячний. Дякую Віталію Лапчинському і Володимиру Попову. Дійсно гарна підщепа. Будемо пробувати поки на ось такій гарній аличі. Хоча в нас є своя алича. Спробуємо ми вирощувати свою підщепу. Є відео, як я отримував посилочку від Володимира Попова, які гарні гілочки, прививочний матеріал отримали. Дуже довгий такий, що не влазить в холодильник. Я не знаю, у нас потепліло дуже, що робити. Тож, працюємо далі. Працюємо і надіємося на перемогу. Все, що у нас буде добре. Слава Україні!